Вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися ще одним дуже чудовим та простим рецептом – це картопляні котлети з тунцем. Для цього потрібно відварити картопляне пюре заздалегідь. Зазвичай, як правило, в перший день картопляне пюре дуже смачне, а на другий, третій день, коли залишається і не знати, що з ним зробити, то рекомендую приготувати ось такі котлетки. В картоплю вкидаємо тунець у власному соці. Сюди вибиваємо одне яйце, додаємо три столових ложки борошна, сіль, чорний мелений перець і більше по спеціях додавати нічого не потрібно. Усе гарненько переминаємо до однорідної маси і в самому кінці додаємо сюди зелений горошок. Може бути консервований, а може бути заморожений, просто заздалегідь його витягніть. Ну а далі котлетки готуються ще набагато швидше. Підготуйте собі поверхність, де ви будете формувати їх, набираєте столовою ложкою порційну таку добру суміш картоплі, легесенько її зліплюєте і обвалюєте в борошні. Заздалегідь у вас вже має стояти сковорідка на слабкому вогні з олією. І відразу сформовані котлетки викладаєте у сковорідку. І таким чином готуємо усі наші котлети. Обсмажуємо їх з двох сторін до красивого рум'яного кольору на нижче середньому вогні. Готові котлетки викладаємо на паперовий рушник, щоб забрати максимально зайвий жир, і можна подавати їх до столу. Подаємо ми їх зі сметаною або сметанним соусом. Туди видавити можна чесничок і дрібнесенько посікти зелень, кропу або петрушки.
Ммм, як смачно! Подивіться, ось так виглядають усередині. Це дуже просто готується, тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою. Запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви. І всім па-па!